У розпал літа, першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, YouTube-канал один плюс один представить шістдесяту серію культової мелодрами «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем. Ця серія обіцяє ще більше занурити глядачів у вир пристрастей, інтриг і секретів містечка Пуенте-В'єхо. Історія Пепи, її боротьби за кохання та правду, продовжує тримати в напрузі, розкриваючи нові грані доль героїв. Серія вражає майстерно прописаними діалогами та емоційною глибиною. Український дубляж додає особливого шарму, роблячи персонажів ближчими до серця. Акторська гра на найвищому рівні. Кожен погляд і слово пронизані драматизмом, що чіпляє душу. Режисери вправно балансують між романтикою та драмою, не даючи відірватися від екрану. Сцени, зняті в мальовничих куточках Пуенте-В'єхо, створюють атмосферу, в яку хочеться повертатися. Ця серія – справжній скарб для поціновувачів мелодрам. Вона майстерно поєднує напружені сюжетні повороти з зворушливими моментами, залишаючи бажання чекати продовження. Не пропустіть, адже таємниця Старого мосту доводить, що кохання і таємниці вічні.